Будемо освоювати нові формати, але перед цим трішки відступ. За останні пару тижнів на канал підписалось дуже багато по міркам мого маленького канальчику нових глядачів. Усім щиро дякую. Коротше, я вам тут новин приніс. Вашій увазі зміни в укрепрайонах з 5 вересня. Що ж нам говорить офіційна новина від розробників? Для того, щоб трішки урізноманітнити бої в укріпрайонах, ми додамо в режим 6 карт і включимо туман війни. Це також допоможе вам підготуватися до боїв на глобальній карті. Ще ми вирішили відключити функцію автоматичного підбору легіонерів, яка часто заважала грати. З доданих карт нас будуть зустрічати Застава, лінія Зігфріда, лінія Маннергейма, Промзона, Стара Гавань, Студзянки. На вище вказаних картах ви, ми і я зможемо катати на 8-10 рівнях в режимах вилазок та наступах. З кунштюків, які нас з вами будуть розважати або ні, буде туман війни, який буде ховати інфу про кількість техніки та що то за колісниці проти нас з вами. Цю інфу ми дізнаємось з вами тільки коли ворожі тарантаси будуть засвічені. Туман буде увімкнено у вилазках на 6, 8 та 10 рівнях, а також у наступі з 5 по 19 вересня. Якщо хтось з вас бомбив від кривості та косості автоматичного підбору легіонерів, видихніть та перехрестіться, його відключають. Як пише радіво розробників, якщо вам так подобається біль, приниження та інше оте садомазо, можете писати розрубам, вони увімкнуть автопідбір назад, прости господи. Вже по традиції в описі під відео вас чекають посилання на файних козаків, які стараються та роблять контент українською та для українців. Зайдіть, влупіть вподобаєчку, коментаря напишіть, а якщо ще напишете, що від Сурженка, то зовсім опісяюсь. Як говорив класик, через терні до євросерверів. Сурженко, адьос, П'єтро Лерос.